Чергові удари по Україні обернулися для росіян непоправними наслідками. Ракети та бомби відмовилися атакувати чужу країну. Та накрили ж їх самих. Шокуючі інциденти відбулися на їх ГЕС. Катастрофічні наслідки огорнули Росію. Подібне не побачиш навіть у снах. Все горе, що вони несли нам, повернулося до окупантів. І тепер рашистам може бути зовсім не до війни. Вітаю вас на PTV, шановні глядачі. Ну а наразі вибухнула одна з найбільших ГРЕС на території Росії. Зокрема, про потужні вибухи та атаку на об'єкт повідомили у соцмережах місцеві жителі. Губернатор регіону підтвердив удар, заявивши, що вживаються заходи з ліквідації наслідків на об'єктах енергетичної інфраструктури. Сталося щось дуже масштабне і страшне. Наслідки цього вплинуть на всю Росію. Люди зафіксували яскраве полум'я над промисловою територією станції. За попередніми даними, Костромську ГРЕС атакували не просто зброєю. Деякі моніторингові канали зазначають, що під час атаки могло бути задіяно ракетне озброєння, а саме ракета «Фламінго».
Ну, вон он там третий появляется. Ну, все. Нам
Як стверджується, в намаганні збити повітряні об'єкти ППО росіян теж вдарила по власній ГРЕС, ще більше поглибивши біду. Виходить, ймовірно, ракети РФ теж почали бомбити свої власні землі. Російська влада переконує, що бере все під контроль, однак через атаку губернатор усе ж проводить оперативний штаб, а все стає лише гірше. Росіяни заявляють, що у місті немає світла і відчувають, що починається щось жахливе. Варто зазначити, що Костромська ГРЕС – третій за встановленою потужністю енергооб'єкт Росії. Ну і до слова, вибухи час від часу навідуються і на інші ГРЕС. Так, до прикладу, на оприлюднених в соціальних мережах очевидцях відео видно спалахи на ГРЕС у Ростовській області, а також чути вибухи. Також, за словами росіян, чи то ракета, чи то дрон влучила в головну будівлю станції, спричинивши пошкодження, але найбільше постраждала частина об'єкта, розташована безпосередньо біля залізничної колії, якою регулярно курсують потяги.
Жутко. Мне кажется, сейчас еще будет. Ой, где-то еще на соборе бахает.
Тож велику електропідстанцію на півдні Росії, ймовірно, атакували дрони. Російські телеграм-канали дописують, що два енергоблоки ГРЕС тимчасово виведено з експлуатації. Через пожежу автоматично відключитися високовольтні лінії 330 кВт Тихорецька і Ростовська, також раніше і у Новомичурінську Пронського району Рязанської області РФ на місцевій електростанції сталася пожежа, якій, за словами очевидця, передував вибух. Голос свідка, який робив запис, пояснює, що начебто відбулися хлопки, і після цього з'явилося задимлення. Місцеві ЗМІ припускають, що причиною задимлення є порушення технологічного процесу. До речі, така халатність може призвести до жахливих наслідків для росіян. Ну а про інші вибухи на території РФ розповідає і військовий експерт Олег Жданов, тож давайте далі його уважно заслухаємо.
Наши добрые дроны посетили довольно много регионов Российской Федерации. А именно Было в рашистском Кстове. Горит промзона возле нефтеперерабатывающего завода «Лукойл» Нижнегород нефтеоргсинтез. Это изначально было, туда дроны прилетели, но потом осинтеры рассмотрели спутниковые снимки и сказали, что досталось еще, есть такой там завод Сибур-Кстово. Туда тоже прилетели, как, ну, осинтеры пишут, неизвестные дроны, я говорю, наши добрые дроны. И вот в Кстове, в городе, в Нижегородской области, горит два завода. НПЗ «Лукойл», Нижнегород, Нефтеоргсинтез, он же не просто нефтеперерабатывающий, он еще химический завод, который производит в том числе и компоненты для производства взрывчатых веществ. И также горит завод Сибур-Кстово в этой области. Также Волгоградская область, удар по электроподстанции, добрые дроны прилетели, обесточено там большое количество абонентов, в том числе самое главное предприятие военно-промышленного комплекса. На Курщине аварийное отключение электричества после атаки добрых дронов. Взрывы у подстанции в Рыльске, над Липецком и Борисоглебском, это Воронежская область. Вот это мы линию, которая идет в сторону Москвы, мы пытаемся эту линию добить до конца для того, чтобы вызвать блэкаут в самой российской столице. Башкортостан. Пожар на нефтехимзаводе Стерлитамак после нескольких взрывов. Вот. И еще одна интересная информация. Наконец-то разведка уточнила, что же горело в Севастополе. После тоже посещения нашими добрыми дронами. А оказывается, в Севастополе горел малый противолодочный корабль проекта 1124М «Альбатрос-М» из состава Черноморского флота Российской Федерации.
Ну а тим же часом і в російському Волгограді пролунало щонайменше 10 вибухів, пишуть респабліки. За словами місцевих жителів, звуки було чути в західних і північних районах міста. Люди також пишуть про гул у небі та яскраві спалахи, після яких у квартирах трусилися стіни та вікна. Зокрема, дрони атакували НПЗ «Лукойл Волгоград нафтопереробка», після чого на об'єкті виникла пожежа. Згодом росіяни почали скаржитися на їдкий запах у повітрі. На відео з влучання можна почути коментарі очевидців типу «Погляньте, бачила бах».
Глянь, видела? Бах.
Згодом губернатор регіону Андрій Бочаров підтвердив масовану атаку безпілотників на Волгоградську область. За його словами, влучання є у низці районів Волгограда, зокрема пошкоджена багатоповерхівка. Зокрема, телеграм-канал дописує про те, що внаслідок роботи так званої російської ППО є влучання у 24-поверхівку. Вибуховою хвилею вибило балкони та скло у сусідніх будинках. Ну а ми також нагадаємо, що напередодні в російському Орлі пролунала серія потужних вибухів. За попередніми даними, удари могли бути завдані по регіону теплоелектроцентра ТЕЦ. Після вибухів небо над містом освітив яскраво помаранчевий спалах. Це не перший удар по Орлу. Так, після атаки безпілотників на місцеву теплоелектроцентраль у російському місті тимчасово зникло світло та частково обмежили теплопостачання. Влада повідомляє про пошкодження обладнання ТЕЦ. Далі поговоримо також про те, що за останні декілька місяців українські сили оборони здійснили щонайменше 15 ударів по енергетичних об'єктах Росії, внаслідок чого виведено з ладу або пошкоджено до 4% генерації РФ. Найбільших втрат зазнали підстанції у Володимирській, Саратовській, Брянській та Нижньогородській областях, що спричинило масштабні відключення та зниження стабільності енергосистеми. Як зазначила аналітика ЗСУ, вдалося вивести з ладу або пошкодити 1,5-2 гігавати генеральних потужностей. Найкритичніших наслідків зазнала підстанція Владимирська 750 кВт. Один із ключових вузлів між Сибіром і Москвою. Внаслідок двох ударів виникла масштабна пожежа на комутаційному обладнанні, що спричинило відключення до 30 тисяч споживачів у Володимирській області та падіння напруги на 10% у самій Москві. Окрім того, за оцінками аналітиків, у Нижньогородській області знищено трансформатори на підстанції Арзамаска 500 кВт. Без електроенергії залишилося 50 тисяч споживачів, а виробництво боєприпасів на місцевих заводах скоротилося на 25%. Також у Воронезькій області на підстанції Вешмайка 500 кВт сталася пожежа на автотрансформаторах. Внаслідок цього 15 тисяч мешканців сіл залишилися без світла. В мобільній мережі в регіоні обвалилася на 40%. У Саратовській області двічі атакували підстанцію Балашовська 500 кВт, відключено понад 100 тисяч домогосподарств. Зафіксовано падіння напруги на 15%. Частково зупинено роботу Саратовського нафтопереробного заводу. У Брянській області під удар потрапила підстанція Трубчевськ 110 кВт. Без електроенергії залишилося до 15 тисяч мешканців. Порушено роботу лікарень, евакуйовано 200 осіб. Також уражено підстанцію Новобрянська 750 кВт. Втрачено 500 МВт потужності, зменшено експорт електроенергії до Білорусі на 15%. На осінт-ресурсі також зазначають, що на окупованій території Донбасу пошкоджено підстанцію Алчевськ 220 кВт. Внаслідок удару зафіксовано локальне відключення та скорочення водопостачання на 50%. У Курській області без електроенергії залишилося 20 тисяч мешканців через ураження підстанції Железногорськ 110 кВт. У регіоні проведено евакуацію лікарень. Також постраждала підстанція Рильськ. Кілька сіл залишилися без світла та тепла. У Ростовській області атаковано підстанцію Новая та Волжанка 110 кВт. Пожежа пошкодила суміжні лінії. Без електроенергії залишилося 10 тисяч споживачів. Зафіксовано енергетичний дефіцит для місцевих аеродромів. Удар по Клинцівський ТЕЦ призвів до зупинки котельного блоку. Без тепла та води залишилося близько 300 тисяч населення. Енергетичні втрати склали 200 мегаватт. А Орел зазнав двох ударів по ТЕЦ. Понад 100 тисяч споживачів залишилися без електроенергії та тепла на 12-18 годин. Загальні втрати перевищили 1 гігават. Тимчасово закрито аеропорт. Загалом атаки спричинили аварійні відключення щонайменше в семи регіонах, перевантаження мережі, зниження стабільності системи. Ну а тим же часом екс-співробітник СБУ Іван Ступак зазначив, що атаки України по Росії стали систематичними, з узгодженими цілями та раціональним використанням ресурсів. Він наголосив, що не варто мислити категоріями, скільки барелів нафти переробляв російський об'єкт нафтової галузі, що був уражений дронами, чи яке місце в російській економіці він посідає, кому належить що, є важливі критерії. В українських ударах по Росії з'явилась важлива особливість – це не хаотичні обстріли. Україна вже давно відійшла від того, щоб кудись влучити, аби тільки влучити. З'явилась систематичність, підкреслив екс-співробітник СБУ. Сьогодні, за його словами, всі сили безпеки та оборони, які працюють над безпілотними системами, узгоджують між собою місце, час, цілі, по яких планується влучання на територію РФ. А президент України це все санкціонує. Тож наразі це була уся актуальна інформація. До зустрічі на PTV. Підписуйтесь та ставте вподобайку. Слава Україні!